Новий сезон школи стартапів у розпалі. 15 травня криворізька активна молодь працює над створенням, розробкою та впровадженням нових ідей. В цьому допомагають незмінні партнери проєкту.
Наша стартап-школа організувалася ще у 2020 році. Да, в її організації приймали участь наш університет, міська рада приймала активну участь, Інститут розвитку міста, там приймала Академія гірничих наук, і основний наш партнер – це Сікорський челендж, який знаходиться на базі Київського політехнічного інституту імені Сікорського. І основні, скажімо, наші викладачі нашої стартап-школи на сьогодні – це якраз представники Сікорський челендж. Вони відбуваються навчання онлайн і, скажімо, є представники як Київської, назвемо її, школи, так і зарубіжні партнери.
У школі стартапів наразі майже півсотні криворізьких студентів. Більшість з них з КНУ.
Розповідають про маркетинг, інновації, приклади практичні, які відбувалися, як розвивалися інші стартапи, чому стартапи провалюються і іншу інформацію, яка може нам знадобитися, і також яка у нас початкова команда має бути для нашого першого прототипу нашого продукту.
Після хто двох-трьох тижнів відбулося перше засідання за результатами навчання. Ми, скажімо, передивилися, да, готовність, наскільки діти зрозуміли, в якому напрямку вони навчаються. Ми були дуже здивовані, що деякі вже прийшли практично з готовими проектами, деякі з ідеями, деякі готовність є проекту або ідея добра, але немає команди. Да. І зараз працюємо над тим, щоб їх підтримати, скоординувати їхні дії.
Дмитро – магістр електротехнічного факультету КНУ. Прийшов сюди за знаннями, як розвивати свій проєкт.
Це є наземний дрон, Страктор його назва, і він є таким проектом-прототипом. Ми його маємо зараз у себе на кафедрі, він працює, він може виконувати навіть якісь задачі, але він більш прототип, і ми прийшли в цю криворізьку інновацію, в цю платформу, щоб залучити грошей від інвесторів, щоб отримати гроші на розробку цієї наземної платформи для наших військ. Також можна додати, що ця платформа може використовуватись не тільки для нашого війська, але, наприклад, після війни вона може застосовуватись на громадянському секторі.
Мій проект знаходиться лише на етапі ідей, але вже зараз я спілкуюся з кураторами даного проєкту школи стартапів і розвиваю цю ідею. Мені вже допомагають з оформленням. Моя ідея про те, як допомогти школярам та студентам організувати свій час, адже зараз це дуже важливо.
Це буде соціально Екологічний проект, більш направлений на це. Його суть полягає в тому, що це буде додаток, в якому буде відображення всі екологічні якби фактори. Це повітря, вода, ґрунт, тобто забруднення, в який громадянин зможе спокійно зайти і подивитися ту інформацію, яка йому потрібна.
В подальшому на слухачів школи чекають чергові етапи навчання та підсумки курсу.
Через місяця-два ми будемо виходити на якісь фінальні. У нас там заплановано зустріч вже з представниками, які приїдуть, і, можливо, також і закордонні партнери, які будуть теж проводити співбесіди, да, будуть оцінювати готовність цих проєктів. І далі ми плануємо десь, ну, попередньо це 14 жовтня, провести такий розширений конкурс і оцінити і труд як наших студентів, так і наскільки ми змогли їх задовольнити.
Дар'я Юзькова, Владислав Талалай. Цей день.